Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ставами над ярами верби зеленіють. Всім привіт! Вітаю вас сьогодні словами великого українського кобзаря, великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що він відомий кожному не тільки в Україні, а й далеко за межами нашої держави. Його поезію вчать з дитинства. Ось і цей вірш був вивчений в першому класі, але пам'ятаю його й досі. А далі було: «Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом». Після «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». Ну, а вже у більш пізньому юнацькому віці була «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не знаю, як у вас, але мені запам'ятовувались уроки саме, коли ми вчили поезію Шевченка. Пам'ятаю, як зараз, коли нам задали на домашнє завдання вивчити невеличку частинку даного твору, проте діти обирали і вчили цілими великими розділами. А потім ставали в чергу на перерві, замість того, щоб бігати, гратися, мати вільний час, вони ставали в чергу і здавали цю поезію на пам'ять до вчителя. Дякую своїй вчительці української мови та літератури Лідії Валентинівні, яка саме вона прищепила оцю любов до рідної мови, рідної літератури. Ми багато читали з нею, багато вчили, багато аналізували. Ну, без цього ніяк. Самі ж бачите, слова справді пророчі. Ну, а ось зараз показую вам огляд своєї верхньої полички. Тут вчора трішечки <laughs> поливала, часу зовсім не вистачає. Я трішки випала із нашого орхідейного життя. Виставляю фото <laughs> не багато, потрішечки, коли встигаю. Малеча ходила до садочка, потрібно її і відвести, і забрати. От. Ну і плюс у мене робота. Я працюю без вихідних.
Коли маю невеличкі проміжки вільного часу, то, відповідно, вже стараюсь щось сфотографувати, записати відео. Це моя верхня поличка, ось так я її сформувала вже. Дехто відквітає, декого зрізаю самостійно, але все одно ще дуже-дуже багато у мене квітів, все таке рясне, квітуче. Милуватися, радіти. Ще й плюс настрою додає, звичайно, погода, тому що ось уже сьогодні третій день. Чудове сонечко за вікном, просто на вулиці дуже гарно, хочеться гуляти. Хочеться десь уже в ліс, на природу поблукати між дерев, поспоглядати перші квіточки оці, які тільки пробиваються через земельку. Я вам показую огляд, але сорти не називаю. Я думаю, що ви вже їх всіх знаєте. Хто хоче назву, можливо, перший раз або десь пропустив відео, пишіть, я вам прокоментую. Це мій пілорчик Тошик, ось так він уже розкривається. Просто рясне квітування вийшло в нього чудове. Ну, а поруч з ним ось тут таким каскадиком я спустила вже свого Патріка, одного зі своїх Патріків. Ну, квіточка заворожує. Ще у нас остався один пуп'яночок. Ось такий чарівний на сонечку. Подивіться, як він виграє. Мій ліхтарик жовтенький. Так, ну, а тут трішки нижче ще поставила їм ніби так зробити невеличкий такий кольоровий акцент. Це еквестріс, той, що в мене був на шильку якусь. Ось такий. Але він так рясно квітує такою шапочкою. Він мені подобається. Квіточки хоч і дрібненькі, але вони красива хмаринка виходить. Ну, ось така у мене краса, це моя верхня поличка. Ось так виглядає все. Там ще бігліпчик, той, що в мене квітував влітку, я вам про нього розповідала. Але він квітував у мене менш рясно. А зараз він просто вигнав такий неймовірний величезний квітоніс. І ще там дорощує, дорощує, квіти великі, об'ємні. Я переживаю постійно, щоб він у мене не завалився. Треба якусь підставочку йому ставити.
Ось таке невеличке сьогодні відео у мене буде. Але я обіцяю, постараюсь завтра продовжити і покажу нові розкриття, поділюсь з вами умовами догляду свого, поділюсь своїми спостереженнями, тому що я восени практикувала нові посадки, і ось розкажу вам, як вони себе проявили. Ось так. Зараз вже дуже багато сонечка на балконі. Все просто, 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 просто казково виглядає, звісно. Таке не може не подобатись, таким не можна не милуватися. Всі красуньки, всі чарівні. На сьогодні все. Всім гарного сонячного дня. Слава Україні! До побачення!